Друзі, привіт! Мене звати Аліса, я маленька дівчинка, але я маю дуже великі амбіції і хочу з цього чудового приміщення зробити якусь дуже-дуже вишукану студію, салон, де будуть робити гарні зачіски, де мої подружки та усі клієнти будуть відпочивати, приходити до нас, наводити красу. Це буде перукарня, це буде салон краси, це буде все-все-все. Але спочатку нам це все треба зробити, обставити цю студію, і буде все дуже-дуже чудово. Ну що, приступаємо, друзі? Ви не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Я читаю всі ваші коментарі. О, в першій коробці маємо такий чудовий синій килимок. Він дуже м'якенький. Дивимось, що є далі. Так, певні речі я буду зразу ставити на їх місця, може, звичайно, потім буду пересувати, але такі речі, як подушечки, вазончики, буду ставити в сторону, а потім вже буду розставляти по самій студії. Так, одну коробку ми розібрали. З неї що ми достали? Такий дуже гарненький, синенький коврик, який ми постелили під ножки, 4 чудові подушки, які ми розмістимо на диван або в кріслах, вазончик орхідейку, таку чудову пальму і якісь постери і ще щось. Так, добре, розпаковуємо іншу коробку.
О, я просто мріяла про такий чудовий диванчик і про такий скляний столик. Яка краса! Давайте сядемо і спробуємо, як взагалі сидиться на такому чарівному диванчику. Це тут просто чудово. Але давайте трошки його поставимо ближче до вікна, а пальму поки що приберемо звідси. Так, з цих чудових коробок ми дістали ще один пуф, але він у вигляді крісла, дуже м'який та зручний, але на одну особу. І такий самий невеличкий зручний пуф під ніжки наших гостів та подружок. Також два гарненькі чудові столики для журналів, ще для чогось. Дошка, на яку можна кріпити все, що завгодно. Зараз спробуємо закріпити, наприклад, отаке зображення. О, як круто! Виходить, дуже чудово. І ще дві коробочки, які я ще не встигла відчинити. Як на мене, ці ліхтарики дуже стильові і дуже кльові. Так, пропоную піти далі і подивитися, що з речей у нас є ще.